Доброго дня, колеги. Чого було потрібно сьогодні зібратись і чого важливо сьогодні було провести брифінг? Як ви знаєте, оскільки останнім часом це звучало постійно, є складна ситуація на українському польському кордоні, є нюанси, пов'язані з українською ОСГ-продукцією, з українським зерном, в тому числі, яке йшло на польський ринок, а також транзитом через Польщу в інші країни. Ми були і є, і, надіюсь, будемо в постійному контакті з польським міністерством. Це відбувалося зимою, це відбувалося в березні, коли ми підписували певні документи, і це, очевидно, відбувалося минулого тижня. Свідченням цього було, що після переговорів на вищому рівні наприкінці минулого тижня було назначено нового міністра сільського господарства Польщі. Ми буквально на наступний день зустрілись на кордоні і обговорили те, як далі буде українське зерно рухатись через територію Польщі. І то, що декілька категорій зерна буде тільки рухатись транзитом. Цього тижня був підготовлений текст, але разом з тим от є певні зміни, за які нам прикро і ми шкодуємо. Шкодуємо щодо того, що сьогодні відповідними органами Республіки Польщі було прийнято рішення зупинити тимчасово з України ввезення будь-якої сільськогосподарської продукції. Ми розуміємо складну ситуацію, яка склалася на польському ринку, зрозуміємо цю важку конкуренцію, яка стала наслідком блокування українських портів, але очевидно для всього світу, для будь-якої людини в цьому світі, що найважча ситуація в українського фермера. І ми просимо польську сторону брати це до уваги. Надіємося, що під час візиту, який запланований на понеділок, нам вдасться врегулювати ці питання та відкрити транзит і також домовитись по інших питаннях, як було озвучено на всіх наших попередніх зустрічах і домовленостях. Тому ми про це хотіли донести і озвучити нашу позицію. Вважаємо, що такі речі найкраще і в будь-якому випадку необхідно робити шляхом переговорів на двосторонній основі, враховуючи нашу сильну, тверду і постійну співпрацю з польською стороною. І в цьому ж дусі надіюсь, що ми досягнемо домовленостей на початку наступного тижня. Дякую. Думаю, вартує почути питання і щоб ми обговорили цю ситуацію за бажанням журналістів. Тому, будь ласка.
Роман Барашев, можна?
Будь ласка.
Ви сказали про певні органи, що прийняли негативне для України рішення. Можете їх назвати та трохи розшифрувати причини польської сторони, чому вони так роблять?
Ну, певні органи – це відповідне міністерство з польської сторони, профільне, яке курує сільське господарство і питання продовольства. Мотивація є, ну, нам насправді також важливо побачити рішення, щоб зрозуміти всі нюанси цієї мотивації. Ми розуміємо, з розумінням ставимося і враховуємо складну ситуацію з фермерами в Польщі. Також розуміємо, що це відображається на політичній ситуації. Розуміємо, що цього року вибори в Польщі. Разом з тим, очевидно, нам необхідно ці питання вирішувати і треба, і надіюсь, з понеділка так і буде, за столом переговорів, тому що це важливий, чуттєвий момент, і нам його треба погодити в тому дусі, як ми максимально погоджували до сьогодні, станом на сьогодні. Це в конструктивному, швидкому, взаємно підтримуючу, і надіюсь, що так це все-таки відбудеться.
Будь ласка.
Доброго дня, Юлія Гадіна, Ukrinform. Все-таки хотілося б якоїсь ясності. От, власне, я читаю інформацію про те, що ваш польський колега заявив, що Україна і Польща в понеділок підпишуть угоду про транзит українського зерна через Польщу до третіх країн. То я правильно розумію, що є якісь неточності у цій угоді, що ви знаєте, про що ви будете підписувати, чи є якісь застереження?
Ну,
Тобто, поясніть, будь ласка, дякую.
дивіться, ми підтверджуємо це, і ми надіємося на це, і надіємося, що буде конструктив, надіємося, що ця угода буде підписана. І саме про це ми домовлялися. Текст цієї угоди ми цього тижня і погоджували і з нашої, з їхньої сторони, цим займались декілька відомств і так далі. Тому я думаю, що ви читаєте зараз новину вчорашню, тому надіюсь, що новини сьогоднішні пов'язані з польської сторони, з рішенням польської сторони, які прийняті ними зранку, не вплинуть на те, що в понеділок ми по цьому питанню, а саме в першу чергу по транзиту, домовимося.
Повертаючись до ваших слів, раніше ви зазначали про те, що Україна призупиняє експорт кількох культур через Польщу, зокрема от кукурудзу, пшеницю, ріпак і соняшник. Скажіть, будь ласка, яка ціна питання для України такого рішення? Тобто, чи можемо говорити про якісь втрати в економічному плані, фінансовому? Було б цікаво. Дякую.
Ну, насправді, якщо візьмемо весь експорт, який іде через польський кордон, і частина його залишається в Польщі, а частина йде транзитом, то всього в нас залежно місяць від місяця їде від 500 до 700 тисяч тонн різної продукції. Це починаючи від цього зерна, це і інше зерно, це продукти переробки базові, такі як шроти, олія і багато інших продуктів, цукор, яйця, м'ясо і так далі, і так далі. Багато чого. Якщо ми говоримо про те, що ці чотири культури не продаються в Польщі, а продаються транзитом, то це приблизно, на нашу думку, 150-200 тисяч тонн, не більше по місяцю, з цього загального об'єму, що я вам тільки що сказав, що продавалось в Польщі. При спрощенні транзиту, про що ми попередньо погоджували, і надіюсь, що так і буде, ці об'єми в суттєвій мірі можна компенсувати шляхом транзиту до інших портів, до інших країн, і чи до польських портів, чи до портів інших країн в тому числі. Можливо, онлайн питання?
Ми їх не бачимо, онлайн питання були в Ukrinform їх моніторили.
Дякую, колеги. Очевидно, що враховуючи загальну ситуацію, враховуючи, що російську агресію, блокування портів, враховуючи ті складнощі, які нам роблять по зерновому коридору через море, таких переговорів в нас з сусідами ще буде достатньо, і ми надіємося на конструктив і позитивні результати у відносинах зі всіма сусідами, які нас постійно підтримують. Дякую.